Бабусі й дідусі можуть отримувати гроші за те, що доглядають за своїми онуками. Це реальність, яка вже існує у Польщі. Які виплати для підтримки батьків маленьких дітей є у польської держави та чи можуть ними користуватися воєнні мігранти з України, розбиралася Марія Черняхівська. Черговий матеріал із циклу «Європрактика».
Діана з родиною живе у Варшаві менше року, і коли прийшов час віддавати сину у садочок, обрала приватний, де з дітьми говорять українською та англійською мовами. Несподіваною приємністю для жінки стало й те, що за заклад вона буде сплачувати лише половину вартості.
Я отримую знижку 1500 злотих. Звичайно, це велика частина для, так скажемо, велика знижка для бюджету сімейного.
Усе це завдяки програмі фінансування ясел, яку реалізують з бюджету Польщі, пояснює власниця садочку пані Ніна.
Я, як керівник закладу, подаю списки у заклад соціального страхування та у відповідний орган Міністерства освіти, де сегрегується ця інформація, і мені на заклад, на рахунок закладу, на кожну дитину потрапляє до фінансування у сумі 1500 злотих. Відповідно, якщо абонемент мого закладу коштує там умовно 2,5 тисячі або 3 тисячі, то для батьків це буде відповідно на 1500 злотих щомісяця менше до досягнення дитиною трьохрічного віку.
Це стало можливим завдяки урядовій програмі «Активні батьки», яка функціонує у Польщі вже рік і пропонує різні варіанти підтримки для батьків, які хочуть поєднувати роботу та батьківство, але мають маленьких дітей до 3 років.
Polska jest miejscem, gdzie stosunkowo na tle Europy oferuje się dosyć mało elastycznych form zatrudnienia.
Польща є країною, де порівняно з іншими в Європі пропонується досить мало гнучких форм працевлаштування.
W innych krajach bardzo często jest tak, że kiedy rodzice chcą wrócić, w szczególności młode mamy chcą wrócić na rynek pracy, no to mogą na przykład szukać ofert na pół etatu, na część etatu, tych ofert pracy zdalnej.
В інших країнах часто буває так, що коли батьки хочуть повернутися на роботу, особливо молоді мами, вони можуть шукати вакансії на півставки чи часткової зайнятості або дистанційної роботи.
W Polsce tych ofert na część etatu jest nadal dosyć mało, więc ten program Aktywny Rodzic, który daje jakieś takie dodatkowe wsparcie finansowe, był dużym ułatwieniem i był faktycznie potrzebny.
У Польщі ж таких пропозицій досить мало, тому програма «Активні батьки», яка дає додаткову фінансову підтримку, стала великою допомогою і була потрібна.
Програма «Активні батьки» вже охопила 635 тисяч дітей, звітують у міністерстві.
Kiedy wkraczaliśmy w erę przed
Коли ми лише починали програму «Активні батьки», середня вартість місця в яслах становила 999 злотих. Сьогодні, шановні пані та панове, середня плата за догляд у яслах становить 90 злотих. Це радикальна зміна, яку батьки відчувають у своїх гаманцях. У деяких місцях ясла взагалі безкоштовні, але середнє зниження майже на 1000 злотих. Це вражає.
Zmiana.
Дофінансування витрат на перебування дитини у яслах – це лише один варіант участі у програмі. Наступний – це коли один з батьків вирішує залишатися вдома з дитиною. Він може отримати підтримку 500 злотих на місяць. Третій варіант – це допомога з оплатою послуг няні. Утім, доглядати за дитиною можуть навіть близькі родичі, зокрема бабуся чи дідусь. На оплату таких послуг держава виділяє 1500 злотих на місяць. Це понад 16 тисяч гривень. Втім, у такому разі батьки мають бути активні на польському ринку праці. За рік дії програми в неї інвестовано понад 5 мільярдів злотих. Також у Польщі діє програма «Активний малюк», яка покликана створювати нові місця догляду за дітьми.
Planujemy, aby w skali kraju rządowy program Aktywny Maluch w ciągu kilku najbliższych lat przyniósł łącznie ponad 100 tysięcy nowych miejsc opieki nad dziećmi do lat 3.
Ми плануємо, щоб у масштабах країни урядова програма «Активний малюк» впродовж кількох найближчих років створила загалом понад 100 тисяч нових місць догляду за дітьми до 3 років.
Mamy na to pieniądze. Więc środki na rozwój właśnie takiej opieki instytucjonalnej
Фінансування розвитку такої інституційної опіки над дітьми надходить із трьох джерел – з європейських фондів для соціального розвитку, з Національного плану відбудови та стійкості, а також із державного бюджету.
przychodzą z trzech źródeł. Jest to Fundusze Europejskie dla Rozwoju Społecznego, jest to oczywiście KPO, czyli Krajowy Plan.
Ці програми підтримки не стосуються виключно громадян Польщі. З їх переваг можуть користуватися й іноземці, батьки маленьких дітей, які мають документи з правом на проживання та працю у Польщі і відповідають конкретним вимогам участі у програмі. Йдеться на сторінці закладу соціального страхування.
Różnica jest w przypadku uchodźców z Ukrainy, którzy przyjechali po eskalacji wojny w 2022, bo tam, o ile się orientuję, oni nie mogą z tego aktywnego rodzica, to znaczy nie mogą dostać pieniędzy na właśnie tak po prostu na opiekę nad dzieckiem.
Різниця є у випадку біженців з України, які приїхали після ескалації війни у 22-му році, бо, наскільки я знаю, вони не можуть отримувати кошти безпосередньо на догляд за дитиною. Але якщо хочуть віддати дитину до закладу і виконують умови, перебувають у Польщі понад рік, тоді можуть отримати таке дофінансування.
Також у Польщі є чимало неурядових організацій, які підтримують батьків, які прагнуть поєднувати батьківство з роботою. Одна з таких організацій так і називається «Мамо, працюй» і допомагає як полькам, так і іноземкам знайти себе на ринку праці. Від початку повномасштабної війни послугами організації скористалося понад 700 українок. І за ці понад 3 роки цілі жінок змінилися, каже менеджерка проєктів фундації Агнєшка Калужна.
Ta sytuacja zmieniła się na tyle, że w tym momencie Ukrainki, z którymi pracujemy, są na tyle obeznane z polskim rynkiem pracy, że one po prostu potrzebują takiego samego wsparcia jak Polki.
Ситуація змінилася настільки, що нині українки добре орієнтуються на польському ринку праці і потребують такої ж підтримки, як і польки, допомоги у створенні резюме, консультування після перерви в роботі або щоб її знайти.
Czyli po prostu pomocy albo z dokumentami rekrutacyjnymi, albo wiedzy, jak poruszać się po rynku pracy po przerwie.
Багато з них вже працюють у Польщі, а тепер хочуть розвиватися згідно своїх компетенцій і мрій.
25 жовтня Європейська комісія повідомила про позитивний розгляд чергової заявки Польщі на виплату 6,2 мільярда євро з національного плану відбудови. У Брюсселі кажуть, що ці гроші мають бути інвестовані, зокрема, в освіту, цифровий розвиток, чисту енергію та транспорт. Заявку на ці гроші польський уряд подав ще наприкінці 2024 року. Згідно документу, Польща, зокрема, має впроваджувати стандарти якості догляду за дітьми та забезпечити довгострокове фінансування послуг для дітей віком до 3 років. Марія Черняхівська, Владислав Ліпковський, Слава ТВ.